Всіх вітаю! У нас традиційний конкурс розв'язування задач, який відбудеться з 25 вересня, з понеділка по 1 жовтня, по неділю включно. Відповіді можна присилати на пошту, яка є на початку відео, або на Viber, або Telegram, або інші месенджери. Можна присилати одне завдання, можна всі задачі. Буде конкурс складатися з 10 завдань. Перше – це мат в один хід. За правильний розв'язок можна отримати 1 бал. Ну, перше завдання для того, щоб всіх зацікавити, тут дуже легко, я думаю, що всі дуже легко справляться. От записати один хід і отримати 1 бал. Наступна задача вже більш складніша, але все ж таки мат в один хід. Тут саме головне – це бути дуже уважним. Перевірити, чи правильно, чи нема захисту, тоді присилайте. Тому що якщо ви справитесь з першого разу, то отримаєте 1 бал, якщо з другого разу, за кожен раз буде зніматися 0,25 бали. Якщо ви справились з першим етапом, переходимо до другого. Другий етап – це вже більш складніше, це мат 2 ходи. Але за розв'язання завдання можна отримати вже не 1, а 2 бали. Перша задача. Так, хід білих. Друга задача. Та третя задача мат 2 ходи. Пам'ятаємо про правила чесної гри. Це конкурс розв'язання задач для вас, а не для комп'ютера. Хто справився з цим завданням, це наступний крок, це мат 3 ходи. Таких буде дві задачі. Спеціально підібрав там, де небагато фігур. Розставляєте себе на дошці, можете рухати фігурки, кому важко. Так, і записувати всі варіанти. За правильний розвиток отримуєте 3 бали. Якщо ви не можете якусь розв'язати задачу, то ви її пропускаєте і переходите до наступного завдання. Також мат 3 ходи. Якщо важко писати на Viber на телефоні, то можете писати на листочку, а потім будеш фотографувати і присилати. І етюд. Бачите, етюд досить складне завдання. За повний розвиток можна отримати 5 балів. Розв'язування етюдів приводить до того, що в будь-який час партії от ви можете створювати етюди і вигравати або і спасати безнадійні позиції, на перший погляд. Хід білих – виграш.
Тут уже розписуємо повністю. І в кінці традиційна наша рубрика «Кооперативний мат». Що таке кооперативний мат? Коли починають чорні і допомагають себе заматувати. Тому буде хід чорних, потім білих, потім хід чорних, і білі ходять і ставлять мат. Цей раз дві задачі, які будуть схожі між собою. Хід чорних, потім білі ходять, хід чорних і білі ставлять мат. Чорні допомагають себе заматувати. І така сама майже позиція, але що слон з поля А6 перемістився на поле Б6. Кому, можливо, легше друга задача, то можете почати з цієї задачі, вона, на мій погляд, здається трошки легшою. Якщо ви справилися з усіма цими завданнями, то ви можете себе спробувати і на конкурсі розв'язаних задач для перших розрядів. От, бачите, багато хто з вас до конкурсу підходить. Всім успіху, всім перемоги і чекаю ваші відповіді. Є таблиця результатів, яка під відео, ви можете завжди переглянути, на якому ви місці знаходитеся. Все, успіхів!